Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос вознісся! До слави Отця! О, pięknie. Добре, кохані в Христі, наші реколектанти, Божі діти. Вознесіння Ісуса Христа – це той момент в нашому житті, коли насправді бачимо, як під час Пасхи, під час Воскресіння все, що є на світі, можна сказати, цілий космос, довершується в своїй суті, тому що запитання, чому це все існує, навіщо Бог сотворив світ, людину, в день перемоги Воскреслого Христа ми отримуємо відповідь, що це є любов, яка є понад усе. І момент Вознесіння – це напрямок, який кожен з нас повинен бачити, що ми також, переживши тут цілу місію Христа на землі, ми хочемо повернутися до неба. Це є дуже важливе, щоб ми мали спрямовані свої очі на Господа, щоб ми мали цей такий змисл, людський змисл Вознесіння Господнього. Такий, може, приклад в одному костьолі французькому, наскільки пам'ятаю, це могло бути в Нотр-Дам-Парі, але не буду впевнений такий. Є вітраж Вознесіння, він є характерний тим, що стоять учні на горі і возноситься Ісус Христос, але якраз, так можна сказати, як на фотографії заснятий, так він якось намальований з цих кусочків шкла на вікні уложений, що ноги Ісуса Христа є на рівні очей учнів. І це є така наука, що ми повинні постійно вдивлятися в сліди Ісуса Христа, в Його стопи, тобто наслідування Ісуса. І тому це слово «наслідувати» означає не йти іншими методами, тільки слідами Ісуса Христа. Може, такий приклад теж, скажімо, життєвий з дитинства. Я, я ще пам'ятаю сніги великі, такі засипи, може, може для того, що я був малий тоді. І коли ми йшли десь там через город до сусідки з мамою, то мама йшла перша, очевидно, завжди дітей перших пускають. Так, якщо йдуть там по дорозі, по полі, то що ви бачите їх. Але в зимі мама йшла перша, і я пам'ятаю, що коли йшов за мамою, то ставив ноги там, де були сліди після її ніг. Тобто, щоб менше було якихось там затрат, скажімо, енергії моєї, чи менше там цих мокрих штанів, капців, то я ставав в ці самі ноги, ноги, стопи. І це є, власне, наслідування. І коли ми дивимося на Вознесеного Ісуса, то повинні теж собі задати питання, чи мої ноги я ставлю там, де були ноги Ісуса Христа. І це є напрямок до неба, Вознесіння Господнє. Щоб людина могла йти цією дорогою Божою і не устала в дорозі. Для євреїв була це манна на пустині. Для нас це є Євхаристія, де Ісус приходить і стається хлібом таким насущним, щоденним, щоб ніколи нам не забракло правдивої поживи. І правда є така, що коли ми дивимося на Євхаристію, то розуміємо різницю між тілом Божим, євхаристійним хлібом, а між кожною іншою стравою. Бо кожна пожива на цьому світі, коли ми її споживаємо, вона перетворюється біологічно в нас. Так, там яблуко, хліб, інші речі, і вони перетворюються в наші якісь там процеси, дають нам життя. Але Євхаристію, коли людина приймає, то, то ми перетворюємося в Євхаристію. Тобто ми є Божі діти, ми стаємось такими богами. Скажімо, ми, коли їмо м'ясо, вже так скажу по собі, то я, ну, дякувати Богу, не стаюся поросятям, свиньою, так, хіба ж там по поведінці може бути. І дуже було би якось так страшно, да, що з'їв м'ясо і став поросятком. Ось, тому все і наоборот. Але коли Євхаристію їш, споживаєш, то стаєш Божою дитиною, стаєш Богом другим. І це повинно нас якось так вдохновляти, надихати, щоб ми завжди пам'ятали про цей напрямок, що небо – це наша вітчизна, наша батьківщина. Ніхто звідти не повернувся, значить, там так добре, що їм не потрібно повертатись сюди. Єдиний, хто приходить, це Господь постійно, Його матінка Марія приходить на землю в різних місцях, точках світу, щоб навертати людей, щоб повертати нас до Бога. Але всі наші предки, батьки просто залишаються там, тому що там насправді добре. І ми не повинні цього неба боятись, повинні його розуміти, прагнути і з такою радістю теж йти до неба, тому що навіть коли Вознесіння Ісуса було, вони вдивлялись, чекали, думали, що Він зараз за мить знову повернеться. І тоді прийшли ангели до апостолів і кажуть, не чекайте, Він так само колись повернеться.
Як ви його бачили, але маєте йти і проголошувати Бога. І тому ми теж, бачивши Ісуса, який возноситься, хочемо йти і про Нього говорити на цілому світі. Амінь.
Богу подяка.
Христос вознісся до слави Отця.
Слава.